Ще наші пращури вірили, що в новорічну ніч розкривається небо та можна загадувати найпотаємніші свої бажання, і вони обов'язково здійсняться. Пам'ятаю, як під удари годинника я швидко записувала свої бажання на папері, спалювала його та випивала з келихом шампанського. Цей чародійний вайб магічно передав на своєму полотні український художник Микола Пимоненко, який написав двох молодих дівчаток, що зайняті ворожінням на воску. За умовами віск треба було розтопити та вилити в холодну воду. Потім утворену грудку підсвічують вогнем, щоб розгледіти тіні, які вона відкидає на стіні. Якщо уважно дивитися, підключивши фантазію та кмітливість, можна побачити своє майбутнє у вигадливих образах, контурах та знаках. Зізнавайтеся, плануєте цього року поворожити?